Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу з вами відправитись у космічну подорож. Скажіть мені, на чому ми можемо це зробити? Вірно, на ракеті. А як називаються люди, які літають у космос на ракетах? Вірно, це космонавти. Тож давайте сьогодні ми з вами перетворимось на космонавтів, побудуємо собі ракету і відправимось у подорож. Але для початку, перед тим, як ми будемо починати ліпити, давайте розімнемо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо у космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо у космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля. Ось наші пальчики вже готові. Тож давайте починати. Для того, щоб зробити ракету, нам знадобиться пластилін, дощечка та коктейльні трубочки. Отже, починаємо. Ось така гарна ракета вийшла у мене. На ній я відправлюсь у космічну подорож. А ви обов'язково будуйте свої ракети та подорожуйте зоряними світами. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!